Кожна десята дитина страждає на екзему, атопічний дерматит. Це хронічне захворювання, що характеризується сухою, червоною шкірою, а також її вираженим свербежем. Детальніше про хворобу розкажуть наші лікарі. Лідія Наконечна, педіатр, алерголог.
Якщо ви зауважили у своєї дитини прояви будь-якого захворювання, не займайтеся самолікуванням, не нехтуйте візитом до лікаря.
Роксолана Дуб, педіатр вищої категорії.
На шляху батьківства ви не самі. З вами надійний тил, ваш педіатр.
Ольга Мисак, педіатр.
Вчасне відвідування лікаря-педіатра для проходження профілактичних оглядів та вакцинації – це запорука міцного здоров'я ваших дітей.
Атопічний дерматит – найпоширеніше захворювання шкіри у дітей. Переважно батьки дізнаються, що у їхніх дітей атопічна екзема до першого року життя малечі. За даними Американської академії педіатрії, це приблизно 60% випадків.
Екзема виникає внаслідок порушення бар'єрної функції шкіри. У більшості дітей з екземою знижений рівень специфічного білка філагрину у зовнішньому шарі шкіри. Філагрин допомагає шкірі сформувати міцний бар'єр між тілом і навколишнім середовищем. Шкірі, у якій недостатньо цього білка, важче утримувати вологу, протистояти бактеріям та зовнішнім подразникам. Гени і навколишнє середовище також відіграють важливу роль у виникненні екземи. Екзема часто носить сімейний характер і поєднується з іншими алергічними станами, такими як бронхіальна астма чи алергічний риніт. У частини дітей, окрім екземи, також проявляється і харчова алергія, але самі продукти, як правило, не є причиною екземи.
Захворювання має три стадії розвитку за віком, які можуть розділятися періодами ремісії або переходити одна в іншу.
Екзема може часто загострюватися. Ці періоди називаються спалахами. Далі стан дитини покращується, і це так звана ремісія. Локалізація висипу може змінюватися з часом. Більш схильні до шкірних інфекцій, але екземою не можна заразитися. Звичайні мікроби, які живуть на поверхні шкіри кожної людини, не несуть жодної загрози для здорової шкіри. А от у дітей з екземою, у яких захисна функція шкіри знижена, більше шансів для розвитку на ній інфекцій. Як дізнатися, чи інфікована шкіра моєї дитини?
Іноді бактеріальні або вірусні інфекції розвиваються поверх екземи. Покажіть свого малюка лікарю, якщо ви помітили жовті кірочки, пухирі або висип не минає при стандартному лікуванні.
До слова, атопічний дерматит – хвороба, яку діти можуть перерости. Щоправда, далеко не усі. У від 10 до 30% випадків симптоми екземи є і у дорослому віці.
Деякі діти переростають екзему до 4-річного віку. Однак у частини дітей шкіра залишається сухою і чутливою до дорослого віку. Важко передбачити, хто саме з дітей переросте атопічний дерматит, а у кого він буде і у дорослому віці. Пам'ятайте, екзема засмучує і втомлює батьків, особливо коли свербіж порушує сон дитини. Ваш педіатр і дитячий алерголог складе план лікування та догляду за шкірою дитини, щоб тримати екзему під контролем.
Лікування атопічного дерматиту зазвичай націлене на вирішення чотирьох проблем – сухість, свербіж, запалення та інфекція. У дітей з екземою шкіра не здатна втримувати воду. Як наслідок, вона стає сухою, утворюються тріщини із високим ризиком інфікування, а також свербіж. Щоденний догляд за шкірою лежить в основі відновлення захисного бар'єру. Є декілька важливих правил з цього догляду.
Догляд за шкірою включає купання дитини не більше як 2-3 разів на тиждень, не більше 50 хвилин. При купанні використовуються миючі засоби не на мильній основі. Це мають бути гелеподібні, без ароматизаторів, гіпоалергенні засоби. Під час купання ми не використовуємо жорстких губок, ніжно, легко миємо дитину. Після купання витираємо шкіру дитини не жорстким рушником, м'якою тканиною, промокальними рухами. І обов'язково після купання, поки шкіра є волога, наносимо зволожуючі засоби. Якщо лікарем призначено якийсь спеціальний лікувальний засіб, наприклад, гормональний препарат, спочатку наносимо на шкіру гормональний препарат тонким шаром, після того наносимо зволожуючі засоби. Використовуємо зволожуючі засоби протягом дня один або два рази. Одяг дитини повинен бути з натуральних тканин, 100% бавовни і забезпечувати достатнє тепло, але не перегрівання дитини, оскільки перегрівання дитини може бути додатковим тригером для загострення екземи.
Шкіра малят з екземою значно чутливіша, ніж у здорових дітей. Відповідно, правильний догляд за шкірою – це, звісно, перший крок для зменшення свербежу. Але крім того, є ще декілька правил.
Ми пропонуємо своїм батькам наступні поради. Не дозволяйте своїй дитині дряпати себе, оскільки це ще більше посилює свербіж. Є причиною подряпин, і це, в свою чергу, сприяє інфікуванню шкіри.
Наступне. Доглядайте за нігтиками дитини, вчасно їх обрізайте, а на час сну одягайте рукавички на ручки дитини. Антигістамінні препарати, звичайно, допоможуть вашій дитині легше заснути і не дряпати шкіру. Але сам свербіж вони не лікують. Запитайте свого лікаря про препарат і його дози.
Ще одним способом зниження симптомів атопічного дерматиту є вологі обгортання. До слова, цей простий метод є досить ефективним. Він використовується при загостреннях або неефективності інших методів лікування.
Для дітей з вираженими проявами атопічного дерматиту та з вираженим свербежем буде також дуже ефективні вологі обгортання після купання і нанесення лікувальних кремів та зволожуючих засобів. Це проводимо наступним чином. Нанесіть гормональну мазь на ділянку висипу, а зволожуючий крем на шкіру довкола. Змочіть піжаму дитини у теплій воді. Викрутіть її так, щоб вона була вологою і з неї не стікала вода. Одягніть спочатку вологу піжамку, а згори суху. Переконайтеся, що в кімнаті тепло, або вкрийте дитину теплою ковдрою, щоб вона не замерзла. Залиште вологу піжамку щонайменше на півгодини або на цілу ніч. Після того, як знімете вологий одяг, нанесіть зволожувач ще раз.
Для загоєння подразненої шкіри при атопічному дерматиті є спеціальні засоби – топічні стероїди та нестероїдні мазі.
Топічні стероїди наносяться на шкіру для загоєння уражених ділянок шкіри. Їх необхідно наносити двічі на день, коли висип особливо виражений. Топічні стероїди бувають різної інтенсивності та у різних формах, таких як лосьйони, мазі, креми, гелі та масла. Ваш лікар допоможе підібрати найкращий захист для шкіри вашої дитини. При правильному використанні топічні стероїди дуже безпечні і ефективні. Також подразнену шкіру при екземі легкого ступеня лікують нестероїдні мазі від екземи. Мазь такролімусу, крем пімекролімусу, мазь з крисаборолу. Їх можна використовувати на ніжних ділянках шкіри, на повіках, пахвах і у паху. Запобігання приєднанню вторинних інфекцій. Важливо стежити за ознаками приєднання інфекції. Це кірки, пухирі та пустули, чи більш інтенсивний висип, який не покращується після лікування. У такому випадку обов'язково зверніться до лікаря, оскільки інфекції можуть вимагати призначення антибіотиків або противірусних препаратів.
Виконуючи увесь комплекс по догляду за шкірою, батьків цікавить, коли ж можна буде припинити лікування.
Лікування можна припинити, якщо стан шкіри дитини покращився, тобто відсутнє висипання, відсутній свербіж, зменшення сухості шкіри і нормалізувався колір шкіри, оскільки після зникнення висипань колір шкіри може знебарвлюватися, але надалі шкіра повинна набути свого природнього рожевого кольору. Незважаючи на те, що ми припиняємо використання спеціальних засобів, ми надалі не забуваємо про обов'язкове зволоження шкіри.
Ніжний щоденний догляд за шкірою є одним з найважливіших кроків у боротьбі з атопічним дерматитом. Але потрібно ще пам'ятати про тригери, які можуть спричиняти загострення хвороби.
Крім застосування зволожуючих засобів, дуже важливим є усунення подразнюючих факторів. Подразнюючі фактори для кожної дитини можуть бути різні. На сьогоднішній день існує достатньо якісна діагностика для того, щоб визначити цей подразнюючий фактор, який є характерний для кожної дитини. Але є загальновідомі подразнюючі фактори, так звані тригери, які ми повинні мати на увазі, якщо вдома ми маємо дитинку хвору на екзему.
Найчастіше такими тригерами можуть бути пилові кліщі, аромати, включаючи парфуми, одеколони, освіжувачі повітря, свічки, тепло та піт, укуси комах, шерсть домашніх улюбленців, тютюновий дим, шерсть або синтетичні тканини в одязі.
Деколи загострення екземи можуть викликати навіть продукти харчування, хоча це насправді зустрічається дуже рідко. Але коли ви вводите в раціон харчування дитини якийсь новий продукт, рекомендовано проконсультуватися зі своїм лікарем-педіатром. Пам'ятайте, що екзема у вашої дитини може загостритися, незважаючи на всі ваші зусилля, адже це є постійна проблема шкіри, яка вимагає терпіння і тривалого, ніжного, постійного догляду за шкірою дитини.